Невдовзі ще одна хмельницька школярка отримає титул найвродливішої. У міському будинку культури відбудеться третій щорічний конкурс краси серед учнівської молоді обласного центру «Міс Скул 2015». Ініціатор свята вроди – управління освіти, культури і туризму. Організаторами дійства також є міський будинок культури, Центр організації дозвілля учнівської та студентської молоді «Простір», Хмельницька обласна молодіжна громадська організація «Українська соціал-демократична молодь». Запевняють, від подібних заходів конкурс відрізняється істотно, адже він пропагує не сексуальність, а неповторність кожної дівчини. Що ж до цьогорічного заходу, то до уваги братимуть перш за все український колорит.
В нас є один дуже цікавий конкурс. В цьому конкурсі дівчата будуть брати образ будь-якої жінки з творів українських письменників. Вони мають підібрати вбрання під цей образ, війти в цей образ і, власне, зачитати монолог саме своєї героїні. Це, мені здається, що дуже гарний конкурс, тому що цей конкурс розкриє не лише те, як дівчатка вміють ходити, як вони виглядають, а, власне, душу саме української дівчини.
Найкрасивішу ученицю обиратимуть у три етапи. Днями завершився перший – кастинги у навчальних закладах. З 2 по 7 лютого у приміщенні будинку культури відбудуться співбесіди із претендентками на титул переможниці.
Для того, щоб дівчина прийшла і прийняла участь у нашому конкурсі, вона має бути цікава, вона має бути неповторна, вона має бути смілива. Хочу нагадати про те, що анкетки в нас заповнюються і здаються до 30 січня 2015 року.
Загалом участь у конкурсі візьмуть 12 хмельницьких учениць. Корона Міс Скул 2015 знайде свою володарку 26 лютого.